Добрий день, діти! Давайте з вами пограємо в гру «Поміркуй і дай відповідь». Правила гри: уважно слухати, думати і відповідати. Якщо згодні, тоді розпочинаємо. Чим можна малювати? Олівцями. На чому можна малювати? В зошиті. Чим можна різати? Ножем. На чому можна різати? На дошці. Що можна пити? Молоко. З чого можна пити? З чашки. На чому можна сидіти? На стільці. На чому можна їхати? На велосипеді. Чим можна їсти? Ложкою. З чого можна їсти? З тарілки. Чим можна прасувати? Праскою. Чим можна фарбувати? Пензлем. Чим можна гратися? Машиною. Що можна їсти? Пиріжки.
Що можна одягати? Кофту. Що можна взувати? Гумові чоботи. Що можна варити? Картоплю. У чому можна варити? У кастрюлі. Ви молодці, дітки! Дякую за увагу. До наступних зустрічей!